Анастасія Орлова. Вантажівка та причіп їдуть у відрядження. Це вантажівка, це причіп, а це собака. Собака спить, причіп спить, і навіть сонце ще спить. А вантажівка вже прокинулась і думає: щось у мене сьогодні буде приємне, щось у мене сьогодні гарне буде. Так, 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 я їду до міста у відрядження. Завела мотор і тихо-тихо виїхала з гаража. Навіть собака не прокинувся. А тут і сонце зійшло. Добре. Тюх, тюх, тюх. Птахи хором співають. Бі-бі, бі-бі, підспівує вантажівка. Весело їде вантажівка на автомийку вмиватися, а на мийці вжих, вжих. Поливається вантажівка зі шланга холодною водою від кабіни до коліс. А тепер настав час підкріпитися. Брррр, бурчить у вантажівки в бензобаку. Зовсім пусто в животі. Їде вантажівка на заправку. А на заправці який смачний бензин! Поснідала добре, повний бензобак. Їде, а в животі булькає приємно. Час у дорогу, в місто з вітерцем, без вантажа. А у місті важливі справи. Ось зроблю всі справи, а потім можна буде містом покататися. Увімкнула вантажівка радіомотор, а там її улюблена пісня. Ми їдемо і землю колесом крутимо, ми на світанку сонце стрінемо. А тут згадала вантажівка, що запасне колесо в гаражі залишилося. А без запасного колеса як їхати у відрядження? Раптом на цвях наїдеш чи колесо проб'єш. Довелося повернутись у гараж. Двері в гараж рипнули. Гу-гу-гу! Собака загавкав. І причіп прокинувся. І як причіпиться до вантажівки. Міцно, міцно. А у вантажівки важливі справи в місті. З причепом у місто незручно. Вантажівка його відчеплює, а причіп ні в яку.
Сердиться вантажівка. У мене робота, у місті з причепом ні пройти, ні проїхати. А причіп ні за що не відчіпляється. Причіп без вантажівки не може ні вправо, ні вліво, ні вперед, ні назад. Не хоче один причіп залишатися. Та й у місті він ніколи не був. Ну, що з ним вдієш? Доведеться їхати разом. Запасне колесо вантажівка в кузов закинула. Похмура їде вантажівка рівною дорогою і причіп за собою тягне. Куди вантажівка, туди й причіп. Їдуть вони їдуть, їдуть вони їдуть, їдуть вони їдуть, а дорога все ширша і ширша, все просторіша і просторіша. Спершу була одна смуга, потім дві смуги, потім три, потім чотири, потім п'ять, а потім цілих шість смуг в один бік і шість в інший. А машин все більше і більше, більше і більше. Одні машини довкола. І спереду, і ззаду, і праворуч, і ліворуч. І ось вони піднімаються на високу естакаду. Ось це так! Дивиться причіп униз. Яка краса! Перехоплює подих. Внизу дві річки. Одна біла, а інша червона. Течуть поруч, але в різні боки. Один потік їде вперед і фарами світить, а інший потік назад із червоними ліхтарями позаду. Цілі річки машин, і автовози, і цистерни, і машина-пилосос із волохатими вусами дорогу чистить. Хотів причіп помилуватися, але сердита вантажівка тягне його далі. Приїхали на завантаження.
Ага. Кажуть, вантажівка з причепом приїхала.
І завантажили автошин вдвічі більше, ніж вантажівка розраховувала. Шини пум-пум-пум, і в причіп шини пам-пам-пам. Нічого собі, шин вище даху. Ось і прокотилася вантажівка містом. Пихкає ображено, тяжко їй. Тут би причепу й відпустити вантажівку. Яка радість їхати з похмурим товаришем, жодного задоволення. Але куди він один?
Їдуть вони, їдуть. Раптом бачить вантажівка поряд мила рожева машинка, легка-легка, легкова. Підморгнула їй вантажівка фарами, а вона її не помічає, мчить уперед. Вантажівка хоче її наздогнати, а причіп заважає розігнатися. Ось не щастить. Якось наздогнала вантажівка машинку. Бі-бі, каже їй вантажівка, а машинка на неї і не споглядає. Обігнала її просто і повернула на сусідню вулицю. Вантажівка за нею. Повернула різко, ледве-ледве в поворот вписалася. Подряпала причіп об паркан. Ой! Заволав причіп. А попереду знак: не можна далі машинам із великою вагою. Без причепа можна було б, а з причепом ніяк. От розчарування, бурчить вантажівка. Ув'язався ж на мою голову. Тут би причепу відпустити вантажівку. Ниє подряпина, а вантажівка навіть не вибачилася. Але як він без вантажівки? Розвернулася вантажівка і раптом бачить попереду джип. Чорний, блискучий, мчить, дві вихлопні труби у джипа. А я так також можу. Піднатужилась вантажівка і вирішила джип наздогнати. А причіп пручається, боїться він великої швидкості, не дає розігнатися. А вантажівка тягне причіп щосили. Стримував, стримував її причіп та втомився. А вантажівці тільки того й треба. Швидше, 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 швидше. Сама себе вантажівка не пам'ятає, мчить на своїй найбільшій швидкості. Праворуч, ліворуч, маневрує між машинами. А причіп ззаду бовтається. Якби він тільки міг, тут же завмер би на місці від жаху. Як би відчепитися, як би відірватися, скачуть у причепа думки разом із шинами в кузові. І наздогнала вантажівка джип, і порівнялася вантажівка з джипом. Ох, як задоволена собою вантажівка! Мчать вони вулицею, вітер свистить, машини від них розбігаються, дорожні знаки відсахуються, ліхтарі розпрямляються, світлофор очі від страху заплющив. То вантажівка з причепом вирвуться вперед, то джип, а раптом попереду на дорозі бабуся.
Мчить джип, мчить вантажівка з причепом, а бабуся переходить дорогу. Повільно, повільно. Шарк, шарк, шарк. Що ж робити? Гальмувати! Джип гальмує, шини верещать. Ледве зупинився прямо перед бабусею. А вантажівка гальмує, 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 гальмує і не може зупинитися. А у причепа взагалі гальм немає. Він ще сильніше вантажівку вперед штовхає, тому що розігнався, та ще й вантаж. У вантажівки від жаху у фарах померкло. Ще мить і прямо в бабусю в'їде. Волає вантажівка. В останній момент згорнула вантажівка убік, пробила огорожу і повільно покотилася до урвища. А причіп за нею. Тут би йому й відпустити вантажівку. За що йому пропадати у прірві? Пам-пам-пам стрибають з обриву гумові шини. І вантажівка ось-ось впаде. Одне колесо повисло в повітрі, друге колесо повисло в повітрі, і колеса продовжують крутитися над землею. Що ж робити? Але зачепився причіп заднім колесом за кориг і втримав вантажівку. Міцно, міцно тримає, не відпускає. Машини навколо стовпилися. Шарк-шарк, навіть бабуся підійшла. Дивиться, де ще таке побачиш? Вантажівка над прірвою висить. А в причепа сили закінчуються. Ось-ось вантажівка відірветься. І раптом один гримучий трактор схаменувся, протиснувся вперед, на силу витяг тросом і причіп, і вантажівку. Стоїть вантажівка, ледве на колесах тримається, вся тремтить, обличчя пом'ято, не може вантажівка сама їхати ні вправо, ні вліво, ні вперед, ні назад. Не може навіть з місця зрушити. Мотор затих і не заводиться. Страшно вантажівці такої безпорадної виявитися, але не відпускає її причіп, підтримує. Потяг їх трактор на буксирі на станцію техобслуговування. Цілий автопоїзд вийшов. Трактор праворуч, вантажівка праворуч і причіп праворуч. Трактор ліворуч, вантажівка ліворуч та причіп ліворуч. Стоїть трактор на світлофорі, і вантажівка з причепом стоять. Куди трактор, туди й вантажівка з причепом.
Ох, нелегко вантажівці самій себе причепом відчувати. А раптом вона ніколи-ніколи більше не зможе сама їздити. Кому вона буде потрібна? Навіщо причепу вантажівка без мотора? На станції техобслуговування поправили вантажівці вм'ятину на обличчі. Гарна стала, як нова. І причепа подряпину замазали. Заспокоїлась вантажівка, і мотор у неї заробив. Це він від страху затих. М'яко рушила вантажівка, і поїхали вони. Дбайливо тримає вантажівка причіп, дивиться вантажівка, а поруч блискучий лімузин котиться. Довгий довжелезний. Вантажівка примірялася і залишилася дуже задоволена. А ми то з причепом довші будемо. А дорога рівна-рівна, гладка-гладка. Заїхали вони на високу естакаду, а внизу 6 смуг дороги в один бік, 6 смуг в інший, немов дві річки течуть поруч, але в різні боки. Одна річка біла, інша червона. Цілі ріки машин. І автокран, і швидка допомога, і панелевіз, навіть автобус двоповерховий. Поглядає вантажівка з висоти, дивується, наче вперше бачить, раніше й не помічала. Сонце вже хилиться до землі. Хоче прямо до кузова вантажівки спуститися. Увімкнула вантажівка радіомотор, а там її улюблена пісня. Вантажівка відчинила віконце, щоб і причеп почути було. Ми їдемо і землю колесом крутимо, ми на світанку сонце стрінемо, ми мчимо навздогін, минаємо далі, спочатку зигзагом, а після спіралю. Шляхи наші будуть широкі та вузькі, підйоми та спуски, підйоми та спуски, і буде сонечко над нами світити, і буде за нами по небу котити, і буде під нами земля прискорюватись, не треба так лякатись, не треба так лякатись, а сонечко втомлене під кінець дня, ми в кузов підхопимо і весело прокотимо. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.